Привіт самим найкращим. Сільпо. Подивимось, що в Сільпо зі знижкою. Ціну тижня подивимось. Орхідея чотириста сорок гривень. Ціни на овочі і фрукти пішли догори вже. Щойно пройшовся по ринку. Огірки здорожчали, помідори здорожчали. Виноград дамський пальчик вісімдесят гривень, кишмиш шістдесят шість. Здорожчали продукти. Так, банан бебі. От я ніколи не куштував ці банани бебі. Вони дійсно смачні. Такі мацюпоньки дев'яносто гривень. Навіть зі знижкою можна придбати п'ятдесят відсотків. Якщо зараз їх з'їсти, ще й можна зекономити. По сорок три гривні ще тримається ціна на банани. Цікаво, чи апельсини зимою подешевіють, чи вже так і будуть по сімдесят гривень. Мандарини дев'яносто. Яблуко Red Prince шістдесят п'ять гривень, дині узбецькі. Оця штука помело надзвичайно смачна, коли вона стигла, дев'яносто дев'ять гривень кілограм, скільки вийде одна, давайте подивимось. Ну, більше, ніж кілограм. Капуста цвітна тридцять дев'ять, капуста брокколі шістдесят дев'ять, перець, бачу, теж вже пішов до гори, шістдесят сім, перець жовтий сто дев'ятнадцять, томати по тридцять, огірки сорок п'ять, шістдесят п'ять. А ось такі навіть по вісімдесят одній гривні, мабуть, тепличні. Жовті теж подорожчали. тридцять три огірок, баклажани двадцять дев'ять, кабачки двадцять п'ять, капуста сім сімдесят і вісімнадцять дев'яносто. Молода. Морква вісім двадцять, а морква мита по двадцять. Буряк митий двадцять дві гривні і буряк звичайний дев'ять тридцять. Цибуля по дванадцять вісімдесят, біла по сімнадцять. Ну, зараз сезон гарбузів, можна щось готувати по вісімнадцять гривень, двадцять дві гривні, тридцять три гривні. Гарбузики.
Так, тут щось згнило у вас. Дуже багато мошок. Таке краще швидко забирати, щоб не розводились мошки. Так, тут ми з вами були, да, на картоплі. Так, ну що ж, ціна тижня. В ціні тижня цукерки сто жар. Майже двісті грам. Ну, я знаю, що вони дійсно смачні.
Алло? Алло, дійсно, вже біля хліба.
дев'яносто гривень. Цукерки Конті по сорок.
А ти?
Ну, це це печиво, да?
О, золота добавився.
Конті Джек по сорок, сорок гривень.
Ну,
А Конті по десять гривень. Ось це. Так, ну по традиції сир. Дивимось з вами. Жовтий цінник. Бачу, самий бюджетний сир. Це двадцять сім дев'яносто, премія, голландський. Також Комо Кантрі двадцять дев'ять дев'яносто. Ну, ціни всі вказані за сто грам. І Звенигора тридцять чотири дев'яносто. Радомер, бачу, з хорошою знижкою. Був по сорок гривень, зараз по тридцять гривень за сто грам. Так, подивимось, що в холодильниках у нас. Бачу, що зі знижкою майже п'ятдесят відсотків. Це сир крем шістдесят відсотків, шістдесят відсотків жирності, шістдесят п'ять гривень. Тут двісті грам, не сто тридцять п'ять, як в деяких, чи сто двадцять, а двісті грам, шістдесят п'ять гривень. Завжди звертайте увагу в вашому сільпо на ось такі наклейки двадцять п'ять, п'ятдесят, а мені навіть траплялось сімдесят п'ять відсотків знижки, це дуже економить бюджет. А коли товар ще в акції, тобто з жовтим цінником, то ще краще. Ось, будь ласка, я знайшов наклейку п'ятдесят відсотків, сир для грилю. Я колись робив, надзвичайно смачний. Надзвичайно смачний. У мене навіть десь там відео є. Так, Голландія шістдесят три гривні від Комо, сто вісімдесят п'ять грам. Так, тут у нас традиційний сто вісімдесят п'ять грам, теж шістдесят три гривні. І мілк. Завжди хочу його скуштувати і спробувати. Мені здається, він буде смачний. Бачу, розкуповують филату. Так, ціна тижня по сорок гривень від шостка. сто тридцять п'ять грам. Вага сиру. Голландія, український фірмовий. Всі з кибочками порізані. По сорок гривень.
Так, ну ось тут бачу теж а, Звенигора зі знижкою п'ятдесят відсотків, але він не в акції. І від ферма зі знижкою тридцять відсотків. Брусок сто п'ятдесят грам, шматочок. Дуже хороша ціна від ферма сулугуні сорок дві гривні. І моцарелла також сорок дві гривні. Вони а, сто вісімдесят грам. Зі знижкою сир. Ні, це сосиски, а сир без знижки. А я думав, що зі знижкою ще й двадцять п'ять відсотків. Ну добре. Зі знижкою у нас тут грудинка від Глобіно. А, так, ковбаска від Глобіно. Нарізки. По шістнадцять дев'яносто сардельки швейцарські з сиром, самобранка, вищий сорт, смачні. Я їх колись дуже давно купував, мені вони дуже сподобались. А ось такі сосиски міні-філейки. Перший сорт можна купити зараз за одинадцять сорок за сто грам. Так, що тут у нас? Фірмова з молоком. Перший сорт, чотириста грам паличка, самобранка. В акції бачу. Так, це у нас українська вищого сорту. А колись називалась московська. <laughs> Закреслили. сорок дві гривні дев'яносто копійок за сто грам. Дуже часто в Сільпо а, сосиски або сардельки зі знижкою. Сардельки шістнадцять дев'яносто, сосиски одинадцять сорок. Ковбаса молочна від Фару двадцять три дев'яносто. Завжди можна взяти свіжу піцу, щойно зготовлену а, в Сільпо. Останнім часом чомусь ця вітрина мене не тішить. Нема тортиків а, з оцінкою. Якщо я бачу тортик з оцінкою, я спокушаюсь. Я бачу, тарта фірма так розкрутилась добре, ось такий я ще не пробував. Ну і звісно ж, Сільпо тішить своєю випічкою. Торт «Спартак» надзвичайно смачний, я його вже брав декілька разів. Він зараз в акції двісті сорок дев'ять гривень. І ось цей Сан-Тропе теж мені дуже подобається.
Навіть є зефір власного виробництва з чорною смородиною, полуниця журавлина та яблучний. Так, ну ось тут починаються вже стенди а, з ціною тижня. Подивимось. Бачу коробки цукерок. Ну, до Дня вчителя, да? Бах. Так, цукерки Світоч. Ой, це Світоч, дивіться, як замаскирували. Колекція вишуканих цукерок. М-м. Так, а це Golden Nuts від Millennium. Палітра Світоч змінила упаковку, бачу. Величезний Нескафе. Скільки тут його? триста десять грам. Я такого великого ще не бачив. чотириста тридцять дев'ять гривень. Амбасадор можна придбати за дев'яносто, ну, сто гривень, двісті двадцять п'ять грам. Цікаве поросятко. Green Rose. Дивіться, яка цікава новинка з'явилась. Ми з України. Цукерки.
Чуєш? Іди сюди.
Ну, такі, нічого. На подарунок взагалі дуже гарна упаковка. І After Eight, хто полюбляє, зараз м'ята з апельсином сто дев'ять гривень. Також є м'ятні. Так, хто полюбляє насіння, величезне, двісті сорок грам п'ятдесят гривень, смажене, а, солене і звичайне. Чумак. Тут в нас з лану до столу майонез апетитний і майонез справжній, вагою триста грам. Скільки коштує баночка верес маринованих огірків? Нормально так коштує, да? Печериці по вісімдесят гривень. Так, це у нас гриби. Дивіться, яка упаковка, печериці різані, чотириста грам, шістдесят гривень. Надзвичайно смачна оця сардіна, я її купував давніше, вона мені сподобалася, але зараз, бачу, теж подорожчала.
Сардіна Аквамарин, я сподіваюсь, хороша фірма, тому що ну, раніше вона була добра, а останній раз щось мені не повезло. Може, партія була така. Майонез Щедро преміум триста грам. Зараз він тридцять шість гривень. І ось такий великий подушка шістсот грам, сімдесят три гривні. Тут бачу у нас рис різний, різний, різний. Басматі дев'яносто дев'ять гривень кілограм. І рис жасмин, шліфований довгозернистий, сімдесят гривень теж кілограм. Смачна кашка. Бачу олейна, а в Сільпо по сорок шість гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. А дивіться, що тут є. Сацебелі соус від Верес грузинський. Ну, Верес дуже смачна сама фірма. триста шістдесят грам. Гірчиця діжонська від Торчин та американська вагою двісті тридцять грам. Сушки мої улюблені. Малютка і звичайні з ваніліном двадцять п'ять гривень. Популярна заправка Торчин десять овочів, універсальна приправа, вага сто сімдесят грам. Смачна паста. Люблю арахісову пасту, а тут ще з сіллю від Премія. Цікавий зробили Ріттер Спорт, ось такий упаковкою. Тут різні різні смаки йдуть. сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто сімдесят шість грам. Зефір рожево-білий, яблучне пюре двісті сорок грам, сорок три гривні. Халва тридцять шість гривень, халва ванілла двісті сімдесят грам. Моє улюблене Марія, тільки щось я давно його не купував. Надзвичайно смачне, дуже його полюбляю. тридцять одна гривня за дві пачки, да? Це виходить по шістнадцять, п'ятнадцять, п'ятдесят. Дуже багато цукерок різних зі знижкою.
Можна щось придбати смачненьке з рибкою. Тут завжди дуже-дуже великий вибір в Сільпо риби. Ну, не мені вам казати, говорити. Так, подивимось сьогодні сьомга сорок чотири сорок. Сьомга стейк сорок вісім дев'яносто. Ну, ціни ж вказані за сто грам. Форель сорок дев'ять дев'яносто. Дорадо п'ятдесят три гривні. Дорадо патерна тридцять п'ять гривень. Форель патерна сорок гривень. Сібас сорок гривень. Карась тринадцять сорок. Короп патерний двадцять два дев'яносто. Товстолобики двадцять шість дев'яносто. Так, і витрина з м'ясом. Куряче філе. Куряче філе зі стегна. Куряче стегно. Ну, ціни ж бачите, да? Індиче навіть філе є двадцять два п'ятдесят. І гомілки по десять тридцять. Печінка свиняча сім тридцять п'ять. Також можна фарш придбати вісімнадцять дев'яносто, курячий, свинячий сімнадцять сорок. І вже дуже багато всього в маринаді. Просто прийти і на грилі засмажити. Куряче стегно шістнадцять сорок, телятина лопатка двадцять п'ять гривень, гарна. По сімнадцять сорок свинина окіст, свиняча грудинка сімнадцять сорок, свинячі ребра сімнадцять, е, чотирнадцять дев'яносто, п'ятнадцять гривень. Так, ну мідії, мабуть, до салату можна використовувати. Зелений лист салата, заправити олійкою оливи, хоча там вже є сам розсол, можна з тим перемішати. Я думаю, двадцять, двісті грам, п'ятдесят п'ять гривень. Дуже мені сподобались ось ці пасти. Е, не пасти, а ікра. Ікра дуже мені сподобалась, я вже брав декілька разів. Для себе недавно, нещодавно відкрив, буквально, може, три тижні тому. Дуже мені смакують. А паста сорок п'ять гривень, сто шістдесят грам. Так. А ікра, особливо з кальмаром, дуже мені сподобалось, п'ятдесят дві гривні, також сто шістдесят грам, дуже смачна. Крабові палички, от я вже переконався, оця фірма, ну, для мене вона сама найкраща. Це такий смак, як ще от коли давно-давно вони з'явились, вони ще тримають такий смак, тому що я купував інших фірм, ну, не то.
Дивимось швиденько молочку, покажу вам самі найнижчі ціни, самі найкращі знижки. Тут йогурти у нас спочатку йдуть. Ой, навіть зі знижкою п'ятдесят відсотків, по двадцять гривень ось такі от десерти. Так, вони сорок, зі знижкою п'ятдесят, двадцять гривень. Хто полюбляє ці дольче аеровані, тридцять одна гривня, великий стакан, двісті грам. Йогурти великі, п'ятсот п'ятдесят грамові у пляшках, тридцять дев'ять гривень. А дивіться, яка брусниця, вишня брусниця, цікавий. Ось там заховалась вона. Малина гранат. Так, зі знижкою сир від ферма в ціні тижні по п'ятдесят гривень, дев'ятивідсотковий і сорок сім гривень п'ятивідсотковий. триста п'ятдесят грам. М-м, сорок відсотків знижки. Я завжди дивлюсь на оцю пасту болоньєзе з базиліком. Хочу її спробувати, але чомусь вона не зі знижкою. Надзвичайно просто розігріти дві-три хвилини в мікрохвильовій печі і споживати. В акції масло від ферма п'ятдесят чотири гривні, в залежності від відсотків жирності. І ферма вісімдесят два відсотки. Оце я розумію, креветочки. Величенькі королівські. Так, ось такий френч-прес. Естетичний. Скільки він коштує? чотириста шістдесят. Для еспресо. До речі, дуже хороше мило. Ось те дуругліцеринове, спробуйте його. Я думаю, воно вам сподобається. Тут різні аромати є. По тридцять три зараз гривні воно в акції. Тут і він, це великий шматок, сто п'ятдесят грам. Надзвичайно круте. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Скоро зустрінемось з вами.